Якщо я собі пальця не вріжу, як папка.
Так, дивіться. Тепер ти ріж свої пальці. Мені, мені, мені своїх уже хватило. Хоч дотачуй. А, прийшли ваші посилки. Значить, дивіться, посилка номер один. Я догадуюся, що це. Це або ікони, або картини від...
А посилка номер один прийшла від Шпель Оксана Валерівна, місто Одеса.
Да, да, да. Да, да. Це вона на аукціон у Францію передала свої роботи. Зараз ви подивитесь, яка це красота.
Надо осторожно.
А, через Міністерство культури, якому я...
Она сказала, если вы не...
А, ща, ща, щас розкажу. А, не дивіться на мою морду, це у мене свої проблеми зі здоров'ям хватає.
Не овца.
Це недосипання, це вам Red Bull, це вам кофе, це вам нерви. От. Так що я завжди советую а, диванним експертам сісти біля мене і посидіти. А, Міністерство культури, яке, е, не знаю, стільки препятствий вже нам зробило е, щодо е, документів на вивоз картин на аукціон у Францію.
Боже, запечатали, как будто тут миллион.
Але я почекаю понеділка. Я почекаю понеділка, і в понеділок, повірте, коли в Льоші опустяться шторки, то в когось почнуться, сі- е, е, начнуться е, сіді волоси появляться на голові, пане міністр культури. Я розкажу, як е, з нами спілкується ваша особь, яка відповідає.
Нет, вона спілкувалася з помічником, вона ж не знала, що вона спілкується з тобою.
Да.
Якщо ви некомпетентні, та пошла ти нахуй. Ой.
Э, Ну, короче, давайте подождем до понеділка, а потом я вам расскажу э, все препятствия и перипетии в, эле- в элементарных, в элементарных э, оформленнях документів на ваші картини, які мають вже виїжджати у Францію на аукціон.
Господи!
Е, Це перше. Друге. Е, Дивіться, що значить мені дали от такі чудові шкарпетосики. Е, Зітромакс мені прислали. Мені прислали душі, душі сухі, тут капельниці.
Видно, диалог там еще.
Це поїде дівчатам нашим е, під Харків. Тут теж сухі душі, носки, тут е, окопні свічки, це одяг. О сімнадцятій нуль нуль е, до мене заїде волонтер Максим, я це все йому передам в Бахмут і по дорозі хай дівчатам завезе. Одяг, з вашого дозволу, я подивився на розміри, я подарую моїм бучачикам малим, тому що вони скоро у мене будуть у гостях. Там якраз Владіку от його розмір.
Владику, это может что-то Вове. Не знаю.
Да, може, що Вові, Владіку.
Чё?
Я тоді передам їм, якщо можна.
Не покупай.
Почему? Потому що детский интернат огромнейший передавав, директриса спасибо передавала, потому що, каже, після вашого, Олексія, відео просто завалили одягом.
Завали.
Єдине, що попросила взуття сорок шостого розміру на двох мальчиків. Ну, я думаю, це не проблема, я найду, куплю. Вам велике спасибо. Господи, ти, ти поки розпакуєш картини ці.
Блин, ёб вашу мать.
Тепер, тепер картини.
Наверное, просто я даже... Тины минут пятнадцать. Подождите, я, я быстро, минут на сорок. Як каже Олексій.
Ой, а які в нас лапті, покажи, бачите? Е, от настояща глава благодійного фонду. Не то, що його перший заступник. О, за...
Гау-гау-гау-гау, ёб твою мать.
<laughs> На С Б У, да? Гав-гав на С Б У, яке техніку забрало.
А кстати, когда били СБУшники, я был в этих же лаптях.
О. Заступники, вони завжди жили хорошо, понимаете, це ж не то, що керівники.
Извините, я жил хорошо и до волонтерства, поэтому я привык.
Е, Ні, так після волонтерства ти став жити хуже. Тебе почали бить, е, преслідувати, держати мішком на голові, забирати твою техніку.
Я не собираюсь.
Благодарочка держави за волонтеризм і патріотизм.
Я не собираюсь строить из себя.
За...
Я как жил, так и буду жить хорошо. Извините, я все свои деньги потратил, которые собирал на волонтерство.
Ну, ну. Фо-
Я я на технику собирал, блядь, два года, купил, мечтал.
За, за що і був от
И ту отобрали, блядь.
Служба небезпеки України. Привіт, хай, біч! Вам вітання від волонтерів-патріотів.
Hi, bitch.
Закончиться війна, ми з вас спросимо, де техніка.
Особенно спрошу с прокурора.
Скільки ви ще будете з волонтерами воювати і військовими воювати проти України? Ми ж все спросимо, дай Бог війна закончиться. Служба б- небезпеки України.
И каким образом в двадцать три года вы вылезли в прокуроры?
Да.
Мы найдем концы.
Бо саме після приїзду Служби безпеки, небезпеки України, пацанов, які обратились до президента, почали пресувати, бить, кидати на передок, погрожувати, і тепер рідні не знають, що з ними, бо з ними пропав зв'язок. Отака у нас служба небезпеки України.
Дай мне красный нож, пожалуйста, вот той твой.
Що я, що я ним порізався?
Да.
Йшла третя година розпаковки посилки з картинами.
Я, конечно, все понимаю.
Ксюша, реально, ви так запакували с- картини, що ну минут п'ятнадцять Вова мучився, щоб їх розпакувати.
Я думал, там Джоконда.
<laughs> Так, зараз ми вам покажемо цю красоту.
Нет, барабанная дробь, еще один, еще один круг ада.
Барабанная дробь. А ще один слой, да? Ще одні препятствия. А, не, ну, конечно, красота, тем более на солнце, сейчас она вообще будет по-другому покажется.
Не, просто, с одной стороны, это правильно, потому что то его отправ...
Ну, бо це нова почта, одних що хоч можна ждать.
Да-да-да. Они он... <laughs>
Он, телефон разрывается у мене гаряча лінія. Ладно, потом прийму звонок. Ну, ну давай, ну, Вов, ну ты можешь, я знаю, давай. Последний рывок. Ну реально, минут п'ятнадцять-двадцять він точно її розпаковував. Це просто. Ксюш, я не знаю, скільки ви її запаковували.
Это будет третий.
Та давай уже десять минут відео, відео, відео десять минут уже.
Ну, хоть будет тебе десять. Алло, а когда ты снимаешь вот это, у меня уже руки терпнут, блядь.
Не матюкаюсь над іконою.
Я перевернул на твою сторону. <laughs> Все равно тебя уже иконы не, не хранят.
Ну, от дивіться. Під... А, ще.
От такий подарунок на аукціон передала Ксюша з Одеси. Нарешті ми його розпакували. Ні, не розпакували. Ще не розпакували, да? Ну давай, добре, покажи.
Ну, я думаю, все поняли туда.
Ні, ну подожди. Обережно, обережно, обережно.
Я спітнів.
Ні, ну я вже просто досніму це до фіналу, потому що, ну.
Что? Как это правильно? Поле чудес. Что мы нам привезли?
<laughs> А що нам привезли, да?
Только там закрутку привозят обычно. У мене ще з носа тече, потому что тут соседи ходят.
Сквозняки ганяють, да?
Да, на, на, сквозняки гоняют Алексей. Все спрашивают, чего в квартире, чего у тебя, ну? Потому что что? Потому что у нас в квартире минус четырнадцать, блядь.
Та то я просто кричу і сквозняк ганяю ротом.
Я бы сказал.
Не-не-не, будьте с нами до конца, слушайте, ну. Не-не-не.
Конец уже скоро. Ой, ну очень красиво, кстати.
Та ну понятно, просто так запаковано, що минут двадцять точно ти її розпаковував. О, барабанна дроб. Давай, покажи. Та давай вже розвертай.
Там и роспись. О, кстати, для Министерства культуры.
А, і розпись є.
Чтоб ей...
Ага, щоб не гавкали.
Ну, очень красиво.
Покажи, покажи на, на, на світягу.
Иди сюда, на светял. Смотрите, грибной дождь!
Господи, людей так лякать. Ну, на, да, на сонце вона... Да, от, от така прелесть, глянь, така красота. Ксюш, спасибо велике.
И, кстати, ну, может, под стекло ее. Я закажу стекло, наверное, чтобы она не затерлась пылью там это.
Да, може даже по стеклу. Да, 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 да. Ми так і зробимо. Спасибо велике, це теж докладується до аукціону у Францію.
Ой, очень красиво.
Лиш би Міністерство оборони дало... то- Ой, оборони, господи, культури, дало нам цей довбаний документ.
Я... Я тоже такую хочу.
Не заробив ще. Красота, да, красиво.
Красиво.
Ксюш, спасибо велике. Ми доповіли, показали. Дякую. А, це докладується до тих картин на аукціон у Францію. І, і в понеділок, дасть Бог, все-таки ми отримаємо цей документ від Міністерства культури. А не отримаємо, значить, вся Україна про це узнає. Ви ж знаєте. Ну. Мені стоїть тільки рот відкрити. Все, це бачите, страшний, як атомна війна.
Говорю, давай аккуратно распечатаем, чтобы не было срачу в квартире.
А, да. Але щоб не було срачу в квартирі.
Ты что, гром? Гром?
Та хоч і- Та хоч даже.
А если гром гремит, земля трясется, <laughs> это Оскер в прямом эфире. Это значит, что будет уже тепло.
Все, друзі, це все відправляється о сімнадцятій годині відправляється в Бахмут. Дякую.